Всім добрий день. Значить, вже не знаю, коли оці всі новини йдуть, ну просто, знаєте, всі емоції захлістують. Вже і всі мовчать, як раби. Вже розумієте, до чого ж дійшло вже? Вже технічно-авіаційний склад армії — це вищого гатунку, ну, скажімо так, фахівців, які, від яких залежить, як будуть літати наші льотчики і літаки, тобто технічний склад всіх, це ж інженери, розумієте, це технарі, це їх посилають в піхоту. Розумієте, їх формують у піхоту. Бо тому що літаків позбивали, а тепер вони там комусь прийшло в голову цим бандеровцям, цим жидам, не знаю, цим офісу. Це все ж командування це все робить, розумієте? Зверху все йде указки. От вони тепер сидять без літаків, ми їх в піхоту. До кожного спеціаліста треба готувати десять років. Мінімум десять. Це п'ять років училища, а потім ще п'ять років техніку засвоювати. Я не знаю, мені, мені так це особливо боляче, розумієте? От, оцих спеціалістів Б П Л А посилають в піхоту, розумієте? Тобто, розумієте, це вже, ну, це розвал, розвал армії, розвал взагалі країни, розвал, розвал моралі. Взагалі в країні вже немає нічого, нічого нормального. Всі мовчать. Або здохнемо, або, або виграємо, а може не виграємо. Тобто треба припиняти війну, дійсно. Тому що ця сволота вся, вона просто знищує армію нашу. Знищує найкращих, найкваліфікованіших. Ну, я не знаю просто. От. І це ще, ще збирається на другий рік балотуватися. Найгеніальніший наш, який прав, на совісті якого діти вбиті, поранені, здача території без боя. Ще гад кричав на третій день війни: треба відступати за Дніпро. Якби не Муженко не повстав там і не почав, всі в жопі сиділи. І Залужний в тому числі. Проковтнули язики. Аби, а, а то не втік ті западенці дерному, дурнуватими. Мені ж розповідають, як там. Хто починає говорити, що Залужний і Зеленський винуватий, так його вбивати готові там, бо не втік. Це п'ята колона. Вже нас просто вже знищила цю Україну. Попролазили кругом тільки гроші, гроші.
Бо їм байдуже, дебіли там сидять, повилазили із схронів своїх, і тепер вони, тепер вони герої. Тисячами тікають. Це ж в першу чергу западенці тікають тисячами. От що то ви нас не любите. За що любити? Януковича привели, з армії тікають. Вон ця історія з пташкою, пам'ятаєте, да, ця медсестра, яка вона з Західної України, по-моєму, з Тернопільщини, полетіла добровольно в Маріуполь, в Маріуполь під час, як кажуть, оцієї блокади. Добровольно пройшла через ці тортури, знову прийшла в армію. Ну і позивний пташка. Всі знають. Попала в свою, як кажуть, цей батальйон там, бригаду із тих западенців. І підняла голос, що там корупція, що там медицину просто знищила це все командування. Так на неї, <laughs> на неї всі батальйони оці, бригада окрисилася, що вона здає своїх, уявляєте? Яка там мафія. А тепер широким, я не знаю, ну тепер, як в державі це все позалазила мафія у всі ланки, як оце тепер все руйнують. Гроші, гроші, мафія все, бо це свої. Не знаю, після війни просто цих всіх треба до стінки уродів. То вони відмовляються наступати, то вона корупція, там, то, то вони не хочуть воювати, то вони тікають. Нема слів. Добре. Перейдемо далі. Просто, як кажуть, за, за країну обідно. Розумієте? За таку країну всю здають. І всім похрен. От. А продовжимо на плані історичному. Чому ми історію піднімаємо? Тому що люди не знають історії, повторюють одні й ті ж граблі, да? Наступають на граблі і повторюють те ж саме, що було двісті триста років назад, сто років, п'ятдесят. Іде по колу одно і те же. Ми там зупинилися, от, скажімо, перед повстанням Богдана Хмельницького. Річ у тому, що перед цим теж були повстання козаків. Невеликі групи, там по дві-три тисячі, розумієте, але народ не підтримував. А чому? А тому, що поляки практично, ну скажімо так, захопили всю владу, а народ у нас такий, знаєте, що скаже хазяїн, що скаже голова сільради, раніше що скаже голова колгоспу, тепер що скаже там Зеленський, що скаже Єрмак, що скаже оцей наш, оцей наш голова там у цьому, у районі.
Так, гречкосії. Це м'яко сказано. Продажні за гроші. От. Так само всі були повстання подавлені поляками. А чому народ не підтримав? Тому що на фольварках відпрацьовували на польських, да, фольварках, <clears throat> відпрацьовували два дня на тиждень. І, в принципі, далі на своїх. Це задовольняло, в принципі, да, як податки, да, подать. Платили свого роду, відпрацьовували не за гроші, а за фізичною працею. То і що там чіпати? Поляки не дуже сильно і передавлювали там, крім, крім католицької віри, там, яку вони насаждали. Вони абсолютно, абсолютно, так само тероризували населення. Мало того, в містах було так зване литовське право. Ну, тобто кожне місто, воно мало свої, так сказати, самоуправління. Примітивне, але все одно мали. От, вибирали свого там старосту. І тут Богдан Хмельницький повстає, розумієте? А в чому причина? Ніхто ж толком не говорить. А річ у тому, що поляки за десять років до повстання вони дали на відкуп Україну жидам. Бо жиди позичили велику суму гроші королю польському, от, тому що там вже ж він періодично татари нападають, турки нападав, треба армію було тримати велику. От, напали, там і треба було відбиватися. От чому. І жиди за десять років практично Україну спустошили. Навіть, <laughs> знаєте, тобто практично навіть горілку можна було продавати тільки жиди. Могли продавати тільки жиди. Розумієте? От у чому річ. Народ, безумовно, <laughs> якраз підійшов момент. Тут Богдан Хмельницький своїм образою от, на поляків там підняв повстання, і народ підтримав. Причому так підтримав, що практично вся Україна встала. Тож вирізали практично всіх поляків, всіх жидів вирізали. Розумієте, в чому річ? Така була ненависть, злоба проти, <laughs> проти поляків. Поляки просто з дуру. От, все гроші, гроші, бачите, все гроші. От. Ну, Богдан Хмельницький там же дійшов до, до Львова, погнав, там розгромив армію поляків. Правда, королю там заборонив, щоб короля, не дай Бог, ніхто не зачепив. Ще й шпагу його віддав і відправив в Варшаву. Розумієте? Тобто він тоді не ставив на задачу на, на, ну, скажімо так, на українців, на знищення Польщі там і на Україну, так сказати, підняти, на самостійність, незалежність. Абсолютно. От, дійшов до Львова, там довго не могли взяти львівський оцей от фортецю, високий замок. От, довго не могли, там цілий місяць була там, от, намагалися А, а там поляки потім ще хвалили, що якби не львів'яни, то б ця фортеця б здалася. А от львів, львів'яни, Львів відстояв оцей високий замок. Ну, от бачите, <laughs> а чому? Тому що багато, багато, скажімо так, оцих от зі Львова там, ну, з Галичини, служили в польській армії, бо за гроші. Ну, треба було заробляти. Ну, так само, як і зараз там. От. Ну, тут прийшла, пам'ятаєте, да, прийшло повідомлення, що, що з Литви йде військо, да, львівсько-литовське. І Богдан прийшов на, на Чернігівщину швидким, швидким темпом прийшов і розгромив теж польське і литовське військо. Розумієте? Все, от, все, що треба, все було зроблено. Але потім це все, от, потім прийшла ідея, що треба ж робити незалежну Україну. От своя повинна бути, як кажуть, вже територія. І так дійшло, ну, розумієте, там, поки Богдан був живий, всі боялися його. Хоч на нього було декілька замахів. От. У нього шапка була зроблена, з-під, з-під, під шапкою був шолом, метал. От. Три рази було замахів, рубали його, а тут він весь у кольчугі ходив, і, і під шапкою у нього була там, скажімо, залізна, залізний шолом. От. Тобто, бачите, було скільки підступності було перед своїх. І дійшло аж до Виговського, коли Виговський взяв в свої руки цю владу, а потім розгромив там під Конотопом, як кажуть, військо царське, всіх там, там пожарських, там род пожарських полон взяли, там, ну, коротше, все вельможі татарам віддали. От. А потім на нього, пам'ятаєте, там почали підніматися полковники, куплені боярами. Там полтавський полковник пішов і не розгромив, там Гребінка там пише оповідання, да, як там полковником став жид, <laughs> який, який начебто йому передали владу, передав владу полковник, розумієте? Тобто, я хотів би спитати, оці от, оці так, так звані шароварники і так звані патріоти, вони хоч після школи читали книжку яку-небудь, розумієте? Вони ж тільки кричать, як команду ФАС виконують. Ну там дебіли зверху по, пролапа пролазили владу там. Та вони це все вважають за чисту монету. Мозгів своїх немає, освіти немає. Знищили освіту практично, медицину знищили, і народу все похрен. Да, от погано там то.
От. Ну, в общем, короче, Виговського Чорна Рада, пам'ятаєте, куплені полковники <laughs> боярами за золото. Вони всі повстали проти Виговського, в результаті всі, всі побігли, всі побігли під руку царя. Чому? Тому що вони стали вже землевласниками, а цар їм пообіцяв, що дворянство, да? Тобто вже ці землі, маєтки вже будуть їхні узаконені. Бо народ не хотів цього. От у чому річ. Ну, получили, короче. І таким чином це все, от, як кажуть, Україна перетворилася в васала, от, васала там царської руки. Під царську руку пішли. Богдан уже, в принципі, в кінці кінців, він хотів вже розірвати з Московією стосунки. От, йому там просто все не вистачило часу. Вже збирався, от у чому річ. Він побачив, хто такі, хто такі царі, що таке москалі. Що таке Москва, московіти там. Ну, в общем, короче, не, не вдалося це все швидко зробити, тому що він зрозумів, він хотів коаліцію, тому що проти нього, скажімо, поляки організували коаліцію, так званих католиків. Там були і германці, і французи, йшли воювати на Україну, і там італійці, я, я вже не кажу там інші народи там. От. Тобто мадяри, дуже мадяр було багато у війську поляків. Тому тут і просто-напросто хотіли, хотів зробити коаліцію православних. Получив, тобто релігійна війна практично, це все перейшло в релігійну війну. От. Західна Україна, вона вже не була православною, вона вже була унією, під, скажімо, під католицькою рукою. Ясно, що вона вже була проти, проти центральної України. Але ще залишалася пам'ять, начебто. Бачите, козаків там, козаки там. Ну ж, ніхто не йшов в козаки. Там тільки, тільки от Сагайдачний, пам'ятаєте, да? От, на Січ прийшов і там заслужив таку повагу, а потім при, після походів в Москву все золото, яке там козаки е, отримали, заслужили, він все передав до Львова, у Львівське братство. Тому козаки його скинули, <laughs> взагалі пісню про нього склали «Необачний». От. <clears throat> Ну, то есть, там ніколи на Україну не буде, ну там є патріоти, так, дійсно. Ну їх просто невелика кількість, от у чому біда. Будемо мати п'яту колону.